Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Продовжуємо вивчати атмосферу. Повітря перебуває у постійному русі. Пам'ятаємо, це пов'язано передусім із різницею атмосферного тиску. Пригадаємо, пояси високого і низького атмосферного тиску зумовлені нерівномірним нагріванням поверхні Землі сонцем. Тепле повітря легше, піднімається вгору й утворює біля поверхні область низького тиску, тоді як холодне повітря важче, тому опускається і формується область високого тиску. Переміщення повітря над поверхнею Землі горизонтальним потоком з області більш високого атмосферного тиску в область більш низького – це вітер. Удень суходіл прогрівається сильніше, а вода менше. Відповідно, над суходолом повітря нагрівається більше, піднімається вгору, тиск знижується. Над водною поверхнею у цей час повітря холодніше і тиск вищий. Тож вітер з водойми дме на суходіл. Уночі все відбувається навпаки. Холодніше повітря з суходолу з області високого тиску переміщується в бік водойми, де тиск менший. Вітри, що виникають на узбережжі великих водойм – морів, озер, річок, водосховищ, і двічі на добу змінюють свій напрямок на протилежний, називаються бризи. Розрізняють денний і нічний бризи. Ми вже довідалися, як атмосферний тиск розподіляється на земній поверхні. Проте, завдяки обертанню Землі навколо власної осі, що нахилена до площини орбіти під кутом, потоки повітря циркулюють не в північному і південному напрямках, а відхиляються на захід. Вітри, які, наприклад, утворюються між тропіками, постійні, на відміну від змінних бризів. Дмуть у північній півкулі з північного сходу, у південній півкулі з південного сходу до екватора. Основними характеристиками вітру є напрямок, сила та швидкість. Напрямок вітру визначають за тією стороною горизонту, звідки він дме. Якщо, наприклад, вітер дме з півночі, його називають північним і переміщується він з півночі на південь. Людина може по-різному використовувати знання про режим вітрів у своїй діяльності. Це враховують, наприклад, для оцінки міського планування, де розташувати нові житлові масиви, як далеко від них має бути розміщена промислова зона з огляду на перенесення шкідливих викидів підприємств у повітря. Щоб систематизувати такі дані для конкретної місцевості, будують своєрідну схему-діаграму – розу вітрів, яка наочно показує повторюваність вітрів за певний час – місяць, рік. Кількість днів із вітрами одного напрямку відкладають такою ж кількістю відрізків на лінії відповідного напрямку.
На розі вітрів, що зображено на екрані, переважають вітри північно-західного напрямку. Розу вітрів враховують при будівництві злітно-посадкових смуг, плануванні полезахисних насаджень, проєктуванні сміттєпереробних заводів. Наразі існує багато комп'ютерних програм, які будують діаграму за лічені секунди. Так, у системі Метеофарм можна побудувати розу вітрів у будь-якій точці України за будь-який обраний проміжок часу. Вона відобразить переважаючий напрямок та швидкість вітру. Напрямок, швидкість, силу вітру фіксують за допомогою флюгера, але за умови обов'язкової участі спостерігача. За допомогою анемометра можна дізнатися швидкість вітру тільки в дистанційному режимі. Щоб виміряти швидкість і напрямок вітру, спостерігач повинен стояти біля стовпа заввишки десять-дванадцять метрів, на якому встановлений флюгер, і стежити протягом двох хвилин за його вимірювальними елементами. Напрямок вітру визначають за положенням флюгарки. Під впливом вітру флюгарка встановлюється за його напрямком. Противага флюгарки під дією вітру завжди займає зручніше положення. Напрямок безпосередньо визначають за розою вітрів. Англійська металева буква Н, по-нашому північ, повинна бути направлена чітко на північ. А швидкість вітру вимірюють флюгером за допомогою металевої дошки, підвішеної на металевій рамі, і відраховують за штифтами на металевій дузі. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду. На карті цю інформацію читаємо за кольорами. І що більшою є різниця атмосферного тиску між ділянками земної поверхні, тим сильніший вітер. За відсутності приладів для візуальної оцінки швидкості вітру прийнято користуватися шкалою Бофорта. Таким чином, визначають силу вітру у балах за дією вітру на стан водної поверхні та наземні предмети, такі як дерева, будівлі тощо. Якщо вітру немає, листя дерев нерухоме – це штиль. Швидкість близько чотирьох метрів за секунду, коли тріпоче листя майорять прапори – слабкий вітер. При сильному хитаються великі гілки. Шторм завдає руйнувань, а ураган призводить до спустошень. Ці вітри дмуть зі швидкістю понад двадцять метрів за секунду. Енергію вітру люди почали використовувати ще в сиву давнину. Завдяки вітру відбулись великі географічні відкриття, людство отримало змогу подорожувати, молоти зерно. Нині ж вітряки переродилися у вітрові електростанції, що перетворюють енергію вітру на електричну. В Україні працює Ботіївська вітроелектростанція, одна з п'яти найбільших у Східній Європі. Її потужності вистачить, щоб протягом п'яти місяців повністю забезпечувати електрикою Запоріжжя з усіма його промисловими об'єктами. Вітер по-різному змінює обличчя нашої планети.
Згладжує гори і створює унікальні химерні форми рельєфу, сприяє утворенню морських течій і розганяє хмари, виробляє електроенергію та очищає повітря, допомагає руху, а часом і ускладнює його, підбурює, руйнує, неодмінно впливає не тільки на природу, а й життя та здоров'я людини. Пропоную ж дослідити вітри вашої місцевості та визначити географічні особливості їх поширення. Побудуйте розу вітрів за місяць спостережень. Вітри якого напрямку переважають? Яка їх сила? Користь чи шкоди вони завдають? Я вам дякую за увагу. Нехай вітер приносить приємну прохолоду і тільки користь. До зустрічі!